Слава Україні! Героям слава! Оце багато людей зібралося на нашій українській вечірці. Дуже шкода, що я, на жаль, не з вами. Я далеко у сонячній Іспанії, але серце моє і душа моя разом з вами. Взагалі, у мене в голові ініціатива створення і проведення ось такої класної української вечірки була вже років 5. І тепер завдяки маленьким великим людям вона втілилася в життя. Зараз ви всі це відчуваєте. І я думаю, що разом всі дружно відпочиваєте. Я разом з вами повторюю це ще раз. Основна мета, основний меседж, основна ідея — це те, що Україна — це класна країна. Українське — це мега круте. І можна відпочивати під українську музику, можна відпочивати у нічних клубах під українську музику. Українську культуру потрібно розвивати, музику підтримувати. Дякую усім виконавцям, дякую усім людям, які долучилися до організації вечірки. Приїхали сьогодні в Рівне. Зараз ви всі дружно відпочиваєте, наповнюєтесь рівненською енергетикою, переконуєтесь у тому, що місто Рівне має класний такий собі префікс і називається чарівне. Я разом з вами, гарно всім сьогодні відпочити. Пам'ятайте про те, що Україна класна країна, любіть Україну, маму вашу. І я разом з вами. Слава Україні! Героям слава!